З початку війни він захищав Київ, готував бандера-смузі. Звідси й отримав позивний «Бариста». Боронити країну від російської навали пішов добровільно, каже юнак, адже інакше не міг вчинити.
Почнеться повномасштабна війна, в мене там батько, він жив в Каховці, ну, тобто південь України. Я в Києві, оце, ну, типу, війна навкруг мене, прийшла там до моєї сім'ї.
За майже 11 місяців війни хлопець воював на різних напрямках. Був на Бахмуті, під Мар'їнкою, нині боронить Запорізький край. Спочатку, каже захисник, було дуже важко, особливо навесні, коли не мали достатньої кількості озброєння.
Вони стріляли 10 разів, ми один, там вони стріляли 20 разів, ми один. Зараз співвідношення краще, ну, тобто там може 1 до 3, 1 до 2, тобто, ну, простіше. Вони частіше кидають чисто піхоту. І якщо в тебе є якби мотивація і, ну, ти можеш побороти страх, то тобі, ну, простіше відповісти щось піхоті, ніж артилерії, сидя в окопі.
Зараз Бариста разом з побратимами відпрацьовує штурмові дії. Головне на полі бою – комунікація та злагоджена робота групи.
Стрілкотня, розриви, погано чутно, треба все передавати, все повинно бути злагоджено. Кожен має знати, що йому робити на своєму місці. І тоді, ну, типу, мета буде, скоріш за все, досягнута, там 95%.
Попри новини про загострення ситуації на Запорізькому напрямку, повномасштабного наступу з боку рашистів немає, запевняє захисник. На штурм наших позицій невеликими групами кидають чмобіків, проте успіху вони не мають та при цьому зазнають великих втрат.
Вони в основному там атакують малими групами, тобто це більше як, ну, це не можна назвати повноцінним наступом, таким, як він там був на початку війни. Наша бригада в основному була, ну, і має досвід це оборонних боїв, і виконувала свої завдачі, ну, майже блискуче, тому для оборони нам взагалі буде неважко відбити будь-який наступ. Для наступу зараз тренуємось.
Вдома, зізнається військовий, на нього чекають батьки та дівчина. Бариста вже будує плани після перемоги, адже впевнений, вона не змусить себе чекати.
Я хотів там з дівчиною собаку завести, поїхати, ну, в Європу я так і не додивився. Я думав, о, студентські роки, поїжджу покатаюсь, потім коронавірус, закрили кордони, думаю, ну, вже типу, вакцинувались, 22 рік, ну, зараз буде нормально. Війна, я такий, ну, ладно, значить, після. <laughs> Ну, так що, да. Ну, подорожі, да, ну, як-ніяк треба, може, будувати якусь свою родину, там, майно, а далі працювати буду в ІТ.